Сумна звістка прийшла до Славутича. Старший солдат Олександр Черенько віддав своє життя під час виконання бойових завдань при захисті батьківщини. Олександр народився у Славутичі, виріс у багатодітній родині. Після закінчення Славутичської школи номер 4 навчався в Чернігівському професійному будівельному ліцеї, де отримав професію електромонтера. Повномасштабна війна зруйнувала мирне життя Олександра, і 25 лютого 2022 року він добровольцем стає на захист рідної землі. Спочатку служить у Славутичській територіальній обороні, потім у лавах Збройних сил України. У пам'яті всіх, хто знав Олександра Черенька, він залишиться хорошим, добрим, надійним товаришем. 24 листопада у Свято-Іллінському храмі відбулось прощання з Олександром Череньком.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокоєння спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Олександра, що поклав життя своє за богобережену країну нашу рідну та за побратимів своїх. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святого Господи, скорботної помилуй, Хресте житті всьому, і наслідували вірою, прийдіть, утішиться славою Отцем Небесним. Благослови Господи, навчи мене оправдать Твої, я не сказала Твої слави голос, Собі раї повні, зглянься на Твоє творіння, Владико, і очисти гріхи милосердя, і жадання чисту подай мені, в раю знову мене оселивши.
І ще молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра, що поклав життя своє за богобережену Україну нашу рідню та за побратимів своїх, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
В цьому храмі ми стоїмо разом з родиною, разом з друзями, так і в багатьох інших містах і селах люди так само стоять і плачуть разом з нами за своїми рідними, бо їх вбито. Бо той ворог, який прийшов на нашу землю, забирає найдорожче. І якщо з зовнішнім ворогом все якби зрозуміло, то внутрішній ворог нашого спасіння диявол сьогодні радується. Бо зовнішнього ворога такі, як Саша, відбивають і дають нам можливість тут сьогодні стояти. Вони сильні, вони віддають свої душі за нас, але внутрішній ворог нас вбиває, бо він нас зумів розділити на рідних і нерідних, на правильних і неправильних, на чесних і нечесних, на порядних і непорядних. Замість того, щоб об'єднатись через оцю страшну річ війни, ворог зумів чи пробує, сподіваємося, що по милості Божій ще не зумів нас роз'єднати. В пам'ять про Олександра і про інших наших героїв ми повинні стати іншими. Ми повинні об'єднатися так, щоб, як Святе Письмо пише, єдиними устами, єдиним серцем не лише Бога славити, а один одного підтримувати. Так, ми, на жаль, напевно, не можемо виконати до кінця заповідь, про яку Господь нам каже як найбільшу – любити наших ворогів. Нам це складно, нам це майже неможливо. Але хіба нам неможливо було любити своїх? Якщо не можемо любити інших, чужих, не наших, давайте любити своїх.
Бо хіба не через любов до рідних своїх, до країни своєї, до побратимів своїх загинув Олександр і інші наші захисники. Вони ж нам показують найдорожчим, тим, що лише тим, що найбільше, як це треба робити. І сьогоднішнє Євангеліє про це ми з вами чули і читали. Якщо хочете сьогодні їх кров, їх смерть від нас цього вимагає. Бо ми кажемо, що ми втомилися. Ми втомилися. Не наші захисники, які там стоять, не їхні рідні, які кожного дня тут плачуть, щоб вони були живі, щоб були здорові. А ми, диванні експерти, втомилися від війни. Хто може згадати першого загиблого в нашому Славутичі з 14-го року, пам'ятаєте? Багато хто забули. Згадайте Сережу Волнухіна. А згадайте його брата Юру. Ви думаєте, він помер від того, що тут уже додому повернувся? Ні. Його так само забрала війна. Як і інші наші герої, про яких дехто й не згадує. Згадайте Колю Сімонова, який вивів своїх хлопців з оточення, а потім тут помер. Згадайте Хусалімова. Ви думаєте, що він помер від хвороби? Нам треба пам'ятати, для того, щоб наші діти не помирали. Бо це наша біда, що ми щось не зробили так, як треба, чесно, порядно. А сьогодні наші діти помирають на війні, нас захищаючи. Ось про що сьогодні я хотів вам сказати. Якщо ми не змінимося, якщо ми не станемо іншими, що про нас скажуть потім вони, коли ми з ними зустрінемося у вічності? Хлопці наші роблять там все, що можна, навіть більше. Весь світ дивується. Тому і ми, їх рідні, друзі, знайомі, маємо стати такими, як ми були на самому початку. Згадайте, на початку війни, коли ми всі об'єдналися, коли не ділилися, коли розуміли, що ми всі єдині. Царство Небесне йому, милості Божої всім його рідним. Тримайтеся, рідненькі, бо нема слів, які би ми сьогодні вас можна втішити.
А нам, дай Боже, бути достойними пам'яті Саші і всіх інших наших захисників. І дай Боже, щоб їх тут в такому стані не було, щоб ми їх зустрічали з перемогою, з радістю, щоб ми їх вінчали, хрестили їхніх дітей. Потім у вічність збиралися разом з батьками, а не так, як сьогодні. Вічна пам'ять новоспочилому воїну Олександру.
І справді віддав найдорожче, що в нього є, його життя. Життя за нашу рідну неньку, за нашу землю, за нашу Україну. Важкий день сьогодні для нашої громади і важкі дні, і часи для всієї нашої країни. Справді немає такої громади і, мабуть, немає такої родини, яку б не торкнулося це горе. Горе війни. Рік і 9 місяців ми в повномасштабній війні з дуже страшним ворогом. Ми маємо це розуміти і визнавати з дуже страшним і важким ворогом. І кожному з нас сьогодні боляче. Там десь всередині щось шкребе, сльози на очах, але найважче сьогодні, я впевнений, батькам нашого воїна. Хоронити своїх дітей – то, мабуть, найважче, що є в житті. Низький уклін вам і велика подяка за нашого героя, за його виховання, за те, що він віддав все, що в нього було. Щоб ми тут з вами сьогодні могли з ним попрощатися і справді бути достойним. Достойним нової країни. Врешті-решт за це ми воюємо. Ми добре бачимо і знаємо, з ким ми воюємо, бо ми пережили це. І так, отець Іоанн, погоджуюсь з вами, коли мене питають, а яка ж та омріяна Україна? От що ми хочемо бачити? Та ми бачили її в березні 22-го року. Всі разом, всією Україною. Ніхто нікому не заздрив, ніхто ні від чого не приховувався, не обдурював нікого. Всі були як один. І ми всією громадою вийшли, вигнали ворога, надихаючись іншими громадами, тим самим Енергодаром, який сьогодні в пеклі. В окупації там нема нормального життя, його там не буде. Поки ми не повернемо наші землі, не може бути нормального життя під ворогом. А вони для всіх нас вороги, бо не було жодної громади, яка б з квітами зустрічала окупантів. Бо ми любимо свою землю. Так само, як любимо кожну нашу людину.
І плачемо, втрачаючи їх. І справді пам'ять – то найголовніше, що має залишатись по кожному загиблому. Пам'ять і достойність. Щоб ми справді мали інше суспільство, іншу країну. Бо саме про таку мріяв Сашко і всі інші воїни, які загинули, і ті, що сьогодні в самому пеклі на передовій. Кому найважче? Тим, хто не знає, чи він повернеться додому, до мами, тата, сім'ї, доньки, сина, чи назавжди залишиться, тримаючи фронт і не пускаючи ворога. І ми маємо бути єдиними сьогодні, як ніколи. Ні, це не втома. Це шалене бажання, щоб наші воїни не гинули. Ми точно не втомилися боронити країну. Але ми хочемо якнайшвидше звільнити її. Та сьогодні нам треба об'єднатися і набрати сил, мужності і як можна кожен на своєму місці допомагати кожному нашому воїну. Ті, які там, і ті, які тут, які чекають ротації. Бо все далеко не закінчено. Попереду ще непростий шлях. І ми маємо це розуміти. А сьогодні ми прощаємось з нашим героєм і кажемо вічна пам'ять, але ця вічна пам'ять – це наша пам'ять. Вона має залишатись. І вічна слава нашому герою, і слава Україні!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий зглянься і зціли немочі наші імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І ще молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра, що поклав життя своє за Богом бережену Україну нашу рідню та побратимів своїх, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. На виконання указу президента прошу передати прапор України матері загиблого героя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України просимо прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син та чоловік Олександр.